Сьогодні у нас для вас є ще дуже класний гість. Ми будемо говорити з поетом, головою професійної спілки працівників державних установ України Юрієм Піжуком. Вітаємо вас!
Пане Юрій, добрий день.
Дуже раді вас бачити.
Добрий день, добрий день.
Дякуємо, що доєдналися. І, звичайно, хочеться розпочати наше знайомство з того, як ви почали писати свою поезію і що для вас стало таким першим поштовхом до творчості.
Ну, по-перше, дозвольте привітати вас і ваших глядачів, слухачів з святами, які вже пройшли, які ще будуть. Вчора був День Соборності, і це дуже таке знаменне свято для усіх нас. І, звичайно, що ми в єдності наша сила, і ми обов'язково переможемо. Оці слова я хотів сказати якраз на початку нашої зустрічі.
Дякуємо.
Що стосується вашого питання, дякую.
Гарні слова.
Що стосується вашого питання, як почав писати, я не знаю, які мотиви були <laughs> спочатку. Кажуть, що я був гострий на язик, і мені краще було б не потрапляти, бо інакше буде зразу якась епіграма така саркастична. Ну, одним словом, якщо я комусь придумав ну, таке прізвисько чи як, то воно тримається по сьогоднішній день. І спочатку це були якісь такі короткі, якісь такі дружні шаржі на моїх друзів, колег. А потім, напевно, щось відбулось і захотілося писати серйозну поезію.
Скажіть, ну у нас зараз ми всі знаходимося у стані війни. Як війна вплинула на вашу творчість?
Я вам скажу, людина завжди реагує на події, ну, як принаймні я говорю за себе, душею. Був період, я пишу з 90-го року, був період такий, що я майже 10 років не писав, і коли відбулась, по суті, ми в війні не зараз, ми в війні вже 10 років. Вже пішов, да, більше, пішов 11 рік війни.
Більше 10.
В 2014 році, коли я побачив очі однієї мами по телебаченню, син якої загинув на розтяжці. Я не знаю, він був строковик чи він був доброволець, мені важко сказати. Я просто пам'ятаю той сюжет. І я за 5 хвилин написав вірш.
Послухай, мамо, не тужи за мною. І чорну хустку прошу не вдягай, безумству, що розбурхане війною, хтось мав би вже покласти край, то чом не я? Чи ти мене не вчила любити Україну над усе? Чи це не ти подарувала крила? Чи не твоя любов мене несе? Я не один. Тут нас таких багато, котрі свою любов від матерів готові батьківщині дарувати, бо що і найдорожче у синів ти чуєш, мамо? Не рви серце болем. Я знаю, що додав тобі жалю. Лишаюся блукати мінним полем. Та знай, що над усе тебе люблю.
Ну, от після цього вірша ми зараз всі донатимо, вся країна донатить. І ми знаємо, що ви передаєте частину коштів від продажу ваших книжок на потреби ЗСУ. Як народилась ця ідея?
Я хочу сказати вам, що трошки по-іншому. Я роблю благодійні зустрічі, а організатори вже справляються з цією справою краще. У мене не такий великий наклад книжок, щоб я міг ними продавати. Я більше їх дарую. Я з перших днів війни записався в волонтерський штаб захисту України, який центр знаходиться в Чернівцях, тому що так трапилось, що я коли відвозив родину за межі і познайомився там з унікальним хлопцем Володимиром Дорошем, який з 2014 року займається волонтерською справою. І частину книжок він їздить на передову, частину книжок просто я передаю воїнам. Маю хороші відгуки, дякуючи Богу, те, що сьогодні у багатьох хлопців є вже ці книжки, пишуть, десь когось воно, можливо, допоможе, зігріває десь там в окопах, на прямій, на передовій. Тому все, що можна для фронту, все, що можна для хлопців, ми через штаб працюємо. Я очолюю профспілку працівників державних установ України. Це майже 100 тисяч членів профспілки. Ми представлені у всіх регіонах. У нас дуже великі є, скажімо, організації, які знаходяться на лінії зіткнення. І я як сам особисто, як людина, як волонтер, як керівник організації побував майже скрізь у всіх місцях, де дозволяється бути цивільним з наданням допомоги і нашим колегам, нашим членам профспілки, членам нашої організації. Тому Цю роботу потрібно робити. Сьогодні, якби не підтримка народу, якби не підтримка населення, дуже було б хлопцям важко. Але я хочу сказати, що ми цю справу робимо гідно, чесно, і вони можуть бути впевнені, що ця підтримка буде й далі тривати.
За вашу працю, за вашу роботу вам велика дяка. Скажіть мені, громадська діяльність, поезія, як це поєднується? Чи можете ви провести якісь паралелі між громадською діяльністю, волонтерською діяльністю і вашою творчістю?
Скажу відверто, звичайно, що війна, яка вже була така агресія відкрита, вона пришвидшила і мою творчість, скажімо, були такі випадки, коли після волонтерських поїздок у мене були випадки, коли я писав по 4 твори за добу. Це просто було, ну, вкрай складно, але коли ти зустрічаєшся з людьми, бачиш їх очі, чуєш ті історії, які вони розповідають тобі, то, звичайно, що не реагувати на це або спокійно реагувати на це неможливо. Тому пишеться від тієї емоції, яка передається від людини. Ми були в таких місцях, які потерпали, були в Бучі, були в Чернігівській області, в тих місцях, де люди мені безпосередньо розповідали про ті звірства, які чинить ворог. І це, звичайно, не може не відобразитися на творчості. Тому, а громадська робота, ну, звичайно, ми фактично організація, яка займається професійним захистом наших членів профспілки, це державні службовці, посадові особи органів місцевого самоврядування, це частково і ті організації, які відносяться до банківської структури. Тобто у нас дуже великий спектр, ми мультигалузева профспілка. І, звичайно, що проблем там багато, і це захисна робота, вона завжди пов'язана. Але в першу чергу це люди. Це люди, які потребують на сьогоднішній день підтримки, особливо в останній період дуже велика, велика, велика потреба є психологічної підтримки. Ми цю роботу теж робимо, тому що і повертаються воїни, їм треба вставати в стрій робочий, і ті, хто ще мають піти, і це і матері, і жінки тих воїнів, які захищають нас, з ними теж треба працювати. Ну, якось так.
Ми знаємо, що у вас є свій YouTube-канал. Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея його створити та які саме теми і чому ви там висвітлюєте?
Ну, YouTube канал, чесно скажу, часу на особливу його, ну, скажімо, розкрутку немає. Просто є якісь речі, які вже зроблені з відеорядом. Десь я читаю, я сам читаю, якісь пісні виконують народні, заслужені артисти, просто аматори, співаки. І я маю ці відеоматеріали, і, звичайно, їх треба десь розміщати, показувати людям. І виникла ідея з таким, ну, така ідея мати свій YouTube канал. Я не дуже медійний, але принаймні те, що є, максимально, максимально намагаюсь ділитися з людьми. Було два творчих вечори в минулому році в Палаці Жовтневому місті Києві, і в цьому році, ось 19 листопада, крайній творчий вечір. Там розміщені на YouTube каналі і ті матеріали, які є.
А чи працюєте зараз ви над якимось новим проєктом, чи плануєте у 2025 році проводити творчі зустрічі чи щось подібне?
Дякую за таке запитання. Я грішним ділом в минулому році після творчого вечора пообіцяв глядачам, що я зроблю в цьому році, і вже, чесно кажучи, перед самим, ну, вже напередодні самого творчого вечора, який відбувся, я ще вагався робити, не робити, але потім мені вже кажуть, ну ти ж пообіцяв, ну от я зроблю. І в цьому році теж. Вірніше, от в тому році, коли був крайній творчий вечір зі сцени, я пообіцяв в цьому році щось утнути таке, як і в минулому. У мене було багато хороших робіт, 16 прем'єр нових пісень. Це із Танією Піскарьовою, із Танією Дяченко, це був і Петро Чорний з хорошим кліп, який сьогодні попав в М1. Це прекрасна робота з Надією Шестак, це хороша робота просто чудова робота з Оксаною Пекун, «Божі крила». Сьогодні говорять про те, що це може претендувати на новий духовний гімн України. Я дуже скромно до себе ставлюся, але багато проведеної такої роботи з талановитими, з людьми, які співаками, які сьогодні
Ну, от більшість тих людей, про кого ви казали, вони були у нас на зв'язку з нами.
несуть.
І всі вони пообіцяли, коли будуть в Дніпрі, доїхати до нас, прийти до нас в студію і поспілкуватися.
Це Ян так натякає, що ви тепер теж маєте нам пообіцяти.
Да, я так натякаю, що ми вас чекаємо. Да.
Я хочу сказати, що за час війни я був декілька разів в Дніпрі саме з гуманітарною допомогою для наших організацій, особливо перші моменти, коли у вас були обстріли, я приїздив туди декілька разів. Буду вдячний, якщо запросите, прийду до вас на студію, обов'язково поспілкуємось, щось почитаємо, щось скажемо для людей, щось для...
Ну, ми вас вже запросили.
Ми запрошуємо, ми дуже будемо раді вас бачити.
Дякую. Як тільки буду в Дніпрі, обов'язково буду у вас.
Приходьте до нас.
Клас. Клас. Ми дуже вам дякуємо.
Дякуємо вам.
Дякуємо, що доєдналися до нас сьогодні. Бажаємо вам, щоб всі ваші проєкти, задуми, все здійснилося і, звичайно, мирного неба над головою.
І я хочу сказати, що колись мені наснився сон. Наснилося колись давно мені, що, падаючи у якусь безмежність, моя країна тільки навесні, після війни, здобуде незалежність. Розтане лід, розмерзнеться земля, зійдуть сніги, закопчені війною, дощами змиє кров, що на полях. Весну вертатимемо важкою ціною. Та попри все вона до нас прийде. І перші проліски, яких давно не було, як вірний знак, що свіже, молоде, прийшло життя. Старе життя минуло в тім дивнім сні, малюючи зірки, аби світили нам на небосхилі, просив я в Бога точність для руки, щоб дав він вірний напрям нашій силі. Навколо ніч і тільки темний ліс. А ми йдемо, орієнтир нам зорі, багаття палимо, випалюючи хмиз. І всі збираємось на невідомім полі. На нім дамо найголовніший бій. Спочатку будуть речі полум'яні, а далі переходимо до дій, аби побачити ті проліски весняні, не знаю, скільки нас розкиданих буде серед снігів лежати після бою, та поки ніч, і зверху сніг паде. Я так сумую, мила, за тобою. Залишені лежати в дикім полі, хвилину, не доживши до весни, снігам подарувавши власну долю, вам будемо по пошті слати сни.
Боже.
Пане Юрій, проліски,
Це неймовірно.
Перемога буде за нами.
ми побачимо проліски. Ми побачимо проліски.
Обов'язково.
Дякуємо.
Обов'язково.
Дуже вам дякуємо.
Дуже дякуємо.
Шановні, дуже дякуємо. Шановні глядачі.
Нехай вам щастить і вам успіху у вашій передачі, а нашим глядачам і слухачам сил, здоров'я, щоб побачити ці перші післявоєнні проліски.
Так, чекаємо.
Дякую вам. Все буде добре, все буде Україна.
Так.
Це буде Україна.
І слава Україні!
Чекаємо і слава Україні. І на цій ноті чарівні, просто неповторні.
Слава Україні! Героям слава!
Ми прощаємося з вами і побачимося вже завтра у телемарафоні «Простір свободи».
Побачимось.